Boom. Vamos, I know that you want it, boom. Lobos, we cannot stop hunting, boom. Ratatata, I'ma make it boom.
У мене навіть мікрофон ну, повністю на всю, типу, я все одно трохи тихше там за тебе кажу. Ну нічого, нормально. В принципі, мене теж чутно, тому нормально. Що, як ти? Як справи у тебе? Як ти? Як ти?
Ми, типу, навіть там вітатись не будемо.
З ким? А, ну привіт.
Понятно. Поваги нуль.
А, точно. А, всім привіт.
А, йому на вас всіх байдуже. Як у мене справи? У мене нормально. Можливо, навіть добре.
О, клас.
Але коли в мене справи добре, у мене тривожність. Тому що, ну, типу, да, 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 да.
Скоро буде все хуйово.
Типу, я така, ні, насправді все погано, це ілюзія.
Розумію.
Це ілюзія, що тобі добре, щось десь не так.
Нам, нам реально треба лікуватися. У мене буквально те саме. У мене, коли все добре, я такий су. Зараз прийде якась така масивна прийде.
Кажи.
Guess what мені наснилось сьогодні. Мені наснилася бабка Гренні. Причому це якби було сон майже всередині сну, тому що це було, типу, я наче не грав, а прям сам, типу, такий. А, бля, ну, типу, воно як гра, типу, здається, я, типу, сприймав як гру, а воно більш, ну, типу, все, ну, типу, це ніби я з нею стикався. І потім я такий, ну, так як сприймав цю гру, я такий, бля, сподіваюсь, мені це не насниться.
Угу.
Я прям у вісні, типу, я вже готувався спати. І, типу, я у вісні, майже сон у вісні, блін.
Короче, все, Толь, це доля. Давай, бабка Греня на тобі.
А, ну, хоча я думаю, блін, якщо буде так, то буде, типу, просто під якусь а, милу музичку нарізочка моментів.
Як ми просто бігаємо.
Да. Просто скатились нахуй.
Дю, барю, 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 папу.
Да, тільки не під цю музичку, тому що у неї виявляються авторські права.
Яка різниця, нам же байдуже на авторські права.
А, ну ладно.
Я запишу свій кавер на цю музичку.
Дів.
Дюд, барю, барю, барю.
А, я думав, це дуєт.
Ні, ми, коротше, ми, коротше, візьмемо відео
І, с...
і...
і озвучимо зверху.
Так, так.
А, і ще жарти будемо зверху жартувати. Ахаха, дивися, впав, лох, ла-ла-ла.
<laughs> Як ти пройшов через Вінтіплюптер?
Я не... Тому що, блін, легше про... Ну, я б не стояв. Я не стояв, оце головне.
Я, мин... я минулого разу бігла, і я все одно впала.
Ну, я біг прямо біля краю до вінтіплюктора.
Дивись, там лох один стоїть. Ха-ха-ха.
Давайте цього сталкаємо. Сука.
Я його тримаю. А, він сердечко посилає.
Ей, пішов мене тримати.
Е. <laughs>
Сердечко, блін. В жопу собі сердечко засунь. Та пішов ти в пі... Іди на. Боже, я вчора записав нову гру. Suicide Guy.
Вау. Це я зараз хі-хі-ха-ха, а потім, коли я буду монтувати і це все запікувати, буде вообще ні хі-хі, ні ха-ха.
Блін, я забув про монтаж.
Ні, на першу частину відео я просто виріжу, бо там <laughs> стільки всього було. Да, продовжуй. Cutie, Cutie Pie Guy.
Що?
Ти сказав гра Cutie Pie Guy.
Ну, Suicide Guy, кажу. Який cutie pie, блядь?
Ёпті, я буквально почула Cutie. Cutie Side Guy, отак от. Типу, милий хлопчик з однієї сторони. Окей.
Тварь. Щоб ти всрався.